Вітаю глядачів мого каналу. Сьогоднішня у нас тема буде електрика, точніше автоелектрика. Будемо перевіряти свічки ось такої марки Denso, виробник Японія. Будемо зараз їх перевіряти. Ось з цієї сторони видно. Все, Вакарія, Японія. Перевіряти ми будемо свічки за допомогою мультиметра. Така контрольна перевірка свічок за допомогою мультиметра. Отже, збираємо схему для перевірки свічок. Отже, ось перед нами свічки Denso, відповідно мультиметр є. ZOYI марки ZT-300AB, також є смартфон, відповідно буде синхронізація, тобто буде передача даних з мультиметра на смартфон через Bluetooth модуль. Отже, коротко тако подивимося наші свічки, зараз дістанемо, переглянемо, розкажу про дещо з цих свічок. Це в нас іридієві свічки, вони розраховані відповідно на пробіг автомобіля до 120 тисяч, заявлено виробником. Центральний електрод свічки в нас іридієвий, боковий з платини, вид палива для цих свічок бензиновий. Ну, можна і використовувати і на газ також підуть. Отже, розпаковуємо, дивимося свічку. Так, беремо ось нашу свічку. Так, ось. Так вони прийшли. Дивимося, ось так, трошки сфокусувати. Марки Denso. Такі чохольчики пластмасові, відповідно, ось тут є. Знімаються. У нас ось тут центральний, відповідно, електрод іридієвий. Ми зараз будемо замірювати опір свічки, під'єднуючи сюди мультиметра, ось на цей електрод і на центральний електрод. Будемо заміряти опір даної свічки. Отже, збираємо схему. Отже, покажу зараз для контролю. Перевіряємо ми наш тестер мультиметр. Як бачимо, ось по нулях показує. Ну що ж, режим у нас автоматичний вибраний. Перевіримо спочатку ось так. У нас тут такий є якийсь акумулятор. Показує 3,847 вольт. Напруга даного акумулятора. Ще для перевірки можемо взяти ось у нас є крона. Перевірити, яка напруга. 4,673 вольта, але нам потрібно міряти опір. Зараз знайдемо десь ось якийсь опір тут у нас є. Ось наш опір. Дивимося, який він тут номінал показує 820 кОм. Заміряємо 839 кОм.
Так, переходимо до заміру свічки. Ось перед нами свічка. Так, видно, думаю, щоб було видно всім глядачам зручно. Беремо, під'єднуємо сюди один. Я беру за ізолятор. Ну і на ось цей центральний іридієвий електрод. Стою мультиметром, ось показуємо. 5728 кОм, 5,7 кОма має опір ось ця свічка. Відповідно, свічки мають мати опір не більше десь так, ну не знаю, хто такі авто, скажімо, любителі, більш професіонали, десь до 10 кОм пишуть. 5,7 має ось ця свічка опір. Зараз перейдемо до виміру інших свічок. Отже, перевіряємо наступну свічку. Так, дістаємо її. Так, такий захисний у нас колпачок є пластмасовий. Так, стаємо одним щупом ось на цей. Ну і на центральний іридієвий електрод. Дивимося, увага на мультиметр. Так, поганий контакт. 5,9 кОма. 5,9 кОма. Також у межах норми. Наступна. Третя свічка. Так, третя свічка, дивимося, у нас зараз заміряємо, який буде мати опір. Так, увага на мультиметр. 5,41 кілоома. Так, ну і четверта свічка. Зараз заміряємо четверту свічку. Так, ось четверта у нас свічка має. Міряємо її опір. Так, увага на мультиметр. 5330. 5330 кілоом. Отже, зробили ми перевірку свічок мультиметром, відповідно, заміряли опір. Тут, адже в свічці тут стоїть такий резистор. Він призначений у свічці, відповідно, запалювання для зменшення струму високовольтної обмотки, відповідно, і катушки запалювання. Відповідно, щоб якщо при замиканні свічки, ось тут, якщо буде іскра проходити, і щоб не згоріла обмотка високовольтна катушки запалювання, і стоїть, відповідно, ось цей резистор. Тобто обмежується струм короткого замикання. Ну, автолюбителі, хто, мабуть, більш знає, ще щось доповнить в коментарях, скаже, розкаже, доповнить.
Ну, ще, відповідно, знаю, що можна перевірити свічку за допомогою мегаометра. Відповідно, ось на цей електрод сюди і на ці кінці вивідні підключається мегометр і перевіряється свічка. Ну, так як в мене мегометра немає, ми перевіряємо свічку мультиметром. Це така контрольна перевірка, додатково зараз ще раз на завершення покажу. Так, контакт наш. Ось, щось поганий контакт. Десь тут. Зараз увага. За ізолятор. У нас опір показує 5, ну було вже, ну, ось. 5337 кілоома. Такий опір має свічка. Отже, ось таким сьогодні у нас було відео. Всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі. До зустрічі!